Друзі, вітаю! Можлива сварка на саміті НАТО призводить до того, що ми не будемо зустрічатись із Трампом. Американська адміністрація не хоче. Також в парламенті провалюють голосування, ну чи ж не провалюють, блокують виділення для України триста мільйонів. І Сполучені Штати проти зниження ціни на російську нафту до сорока п'яти. Здавалось би, погані новини, але насправді це дзвіночки того, що комунікацію з командою Трампа треба міняти. Треба знаходити інші ключі і підходи для того, щоб зробити його більш проукраїнським. Ви скажете, це все неможливо. Ні. Дивіться Ізраїль. Трамп підтримав все те, що робить Ізраїль. Каже, що Ірану лежить угода на столі. Ще не пізно, але це тиск. Ізраїль знищив військове керівництво, політичне керівництво, науковців. Бібі зараз закликає, друзі, давайте взагалі говорити про те, що здавайтеся, і люди, виходьте на вулиці. Да, зараз Ізраїль отримує удари зі сторони, Ізраїль отримує удари зі сторони Ірану, потрапили в штаб-квартиру військову, в висотку потрапили, дійсно багато чого летить, але Трамп підтримав. Тобто Трамп може змінюватися, хоча і їм, і нам були дуже-дуже схожі умови. Давайте зараз швиденько це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для хлопців з рейду. Мільйон сто ми з вами зібрали, рухаємось до мільйон чотириста. Прекрасна швидкість, сто-двісті гривень буде ідеально для цієї суботи. Будь ласка, зробіть цей донат. Власне, американці не хочуть з нами зустрічатися на саміті НАТО, тому що кажуть, а вдруг ми поскандалимо. Ця стратегія придумана ще на саміті в НАТО два роки тому. Вона десь допомагала працювати, ну, скажімо так, дьоргати за струнки душі Джозефа Байдена. Трамп інший. Відповідно, стратегію треба міняти. Треба пропонувати успішні військові історії. Треба пропонувати успішні політичні рішення. Інші, ніж ті, що ми пропонували, не заходить. Треба міняти. Ми з Ізраїлем були в одній корзині, воно одинаково йшло з однієї і з іншої сторони. Але бачимо, що зараз Трамп повністю на стороні Ізраїля, допомагають, підтримують всім, чим можуть. Хоча атака Ізраїля була дуже-дуже схожа. Атака Ізраїля була, ну, надзвичайно в нашому стилі і нагадувала павутину. І про це говорили якраз таки не тільки наші, а навіть британські військові експерти. Це круто. Але ось нам треба більше комунікації з офісом Трампа, більше комунікації з Рубіо, з сенаторами, з конгресменами, з Джей Ді Венсом.
Е, зараз треба відійти від конфліктів. Конфлікти були, навпаки, знайти правильні місточки. Тому що Трамп, бачите, що зараз від цього залежить гроші, від цього зараз залежить підтримка, від цього залежить якраз таки пробивання російського дна. Бо те, що Штати не хочуть, пише Блумберг, не хочуть впроваджувати стелю в сорок п'ять доларів, на рівні зустрічі міністрів фінансів вони про це говорили, але бачимо, що американці не подають виду, що готові вводити. Вони не заперечили, але й демонстрації, що готові вводити, ні. Так, G сім може ввести і без Штатів, але це буде на рівні Британії, Японії, Європейського Союзу. Зрозуміло, що Штати – це був би топ. Ось це демонстрація того, що на столі лежать невирішені питання. Їх треба вирішувати, треба знайти зараз новий підхід. Півроку ми скандалили, з Байденом погрожували скандалом. Друзі, треба міняти стратегії. Ізраїль їх міняє кожен тиждень-два. Ми намагаємося по два роки на цьому сидіти. В будь-якому випадку наше завдання разом зі Штатами рухатись до переможного якраз таки фінального моменту. І ось це для нас дуже важливо. Не ображатись, не скандалити. Да, складна історія, але треба знайти підхід. Ізраїль демонструє, що він його знайшов. От, і ЗМІ зараз пишуть, Штати допомагали Ізраїлю збивати іранські ракети. Значить, можна. Хоча, пам'ятайте, Трамп уже постив ролики, як він відбудує Палестину. Трамп уже готовий був підписувати ядерну угоду з Іраном, але ні, допомагає Ізраїлю. Ось це одна з рольових моделей, які можуть спрацювати. Що пише Axios? В Ізраїлі заявили, що США допомагали їм збивати ракети, які запустив Іран у відповідь на ізраїльську атаку по військових об'єктах. За словами співрозмовників агентства, США допомагали Ізраїлю у перехопленні іранських балістичних ракет. Зокрема, американський посадовець зазначив, що біля були задіяні системи протиповітряної оборони США для захисту громадян і активів США в Ізраїлі. Варто зазначити, що президент Макрон заявив, що його країна братиме участь у захисті Ізраїлю у разі атаки Ірану. Ось, може бути. Нам кажуть, що зараз П П О давати не будуть. Окей, це отримали ввідні дані. На цей місяць треба змінити стратегію. Старі не працюють. Треба радитись з Макроном, Стармером, говорити з Європейським Союзом, яким чином по-іншому можна запустити цю конструкцію.
Путін дзвонив своїм друзям в Іран, співчував їм, дзвонив в Ізраїль, сварив їх, каже, а як ви ж так б'єте? Ну, от, дуже дивно, що ще й Путін не назвав терористичним режимом Ізраїль, зазвичай вони це люблять робити. Ну, от, і насправді зараз дуже смішно виглядає Путін, який обдзвонює е, своїх союзників в Ірані і демонструє те, що дійсно Третя світова вже на порозі. Вісь зла, так як говорив Залужний, вже здобула свої риси, і ми бачимо, що це риси автократичних диктаторських режимів. Путін плаче, що прилетіло по іранських заводах збагачення урану, який потім буде виготовляти ядерну зброю, яка буде якраз таки служити ось цій вісі зла. От, але теж питання до наших партнерів, а, наскільки ви готові не тільки тиснути на Іран, але в тому числі Росію, яка підпитує ось це іранське зло, яке потім а, шириться на всьому Близькому Сході. А, Це все. Це всі основні новини, які я хотів з вами поділитися. Напишіть, будь ласка, варто змінювати стратегію чи й далі тиснути на своє. Чи навпаки більш хитро зайти і отримати більше підтримки зі Сполучених Штатів. До речі, ми Трампа ще не запрошували в Україну, а це могла б бути дуже гарна ідея. Два роки тому влітку він хотів приїхати. Давайте думати інші ходи, що називається out of the box. Чи залишаємо стратегію, чи міняємо, напишіть в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат для хлопців з рейду. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!